Вітаю вас, мої любі представники знаку Зодіаку Близнюки. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на грудень. Для вас цей місяць буде дуже значущим, адже буде торкатися вашої особистої проявленості і статусу, а також відносин з іншими людьми. Важливий акцент йде саме на заняття собою. 1 грудня настає новий місяць в знаці Стрілець у вашому сьомому секторі, який відповідає за партнерські взаємовідносини. Тобто у вас буде більше інтересів, саме пов'язаних із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу, а також клієнтами. Оскільки це новий місяць, то відкриваються можливості, а також зміни, які пов'язані із усім, що дає вам розширення вашого спілкування. Це може бути сприятливим періодом для розширення клієнтської бази, спільних покупок із вашими партнерами, або ж спільними проектами з ними, підписанням різноманітних угод, або ж перегляд їх, адже зараз ретроградний Меркурій. В цей період може бути і збільшена кількість спілкування. 4 грудня буде діяти ряд напружених аспектів, які обумовлені взаємодією між Юпітером, планетою розширення та авторитету, і Меркурієм, планетою мислення. В цей період Сонце також буде в напруженому аспекті до Сатурну. Якщо Сонце – це наше его, то Сатурн – це планета обмежень та відповідальності. Торкатися ці аспекти будуть вашого 7, 10 та 1 секторів. 7 та 1 зрозуміло, що це вісь партнерських взаємовідносин, а 10 відноситься до вашого статусу та кар'єри, ваших цілей. В цей період ваше его та партнери і статус, вони ніби в суперечці. Важливо в цей період проявляти серйозне ставлення до ваших партнерів, можливі перегляд спільних цілей та бажання показати свій авторитет. Можуть бути завищені очікування, і в результаті цього вам потрібно приділити більше відповідальності. Цей період сприятливий для того, щоб ви переглянули свої знання і в цей час ви можете підвищувати свою кваліфікацію. Також може бути і загострені ситуації або ж конфлікти, сварки з авторитетними людьми. Важливо в цей період не обіцяти того, чого ви не зможете точно виконати. 6 грудня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм у вашому сьомому секторі. В цей період у вас можуть з'являтися нові креативні ідеї, буде більша красномовність, ви більш гармонійно можете висловити свої думки. Також це сприятливий час для отримання нової інформації та зустрічей, нових знайомств. 7 грудня плюс-мінус 5 днів Дуже напружений період, оскільки Марс, який відповідає за наші активні дії та ініціативу, він буде в ретроградний рух переходити і буде ретроградити у вашому третьому, а потім зайде і в другий сектор, що буде торкатися ваших фінансів, а також близького оточення та інформації, поїздок. Марс буде ретроградним до 24 лютого 2025 року. В цей період, коли він в стоянні, взагалі не можна починати ніяких справ, адже вони також можуть стояти і не просуватися так, як вам би хотілося. В цей же період, цього ж дня, Венера, яка відповідає за взаємовідносини, буде переходити в волелюбний знак Водолій, і вона буде у з'єднанні з Плутоном у вашому дев'ятому секторі. Плутон – це планета трансформації, і саме від того, яке наше мислення, як ми ставимося до навколишнього оточення, що ми можемо собі дозволити, так і буде. Тобто зараз цей аспект вказує на те, що ми можемо переглядати свої взаємовідносини, переглядати фінансову сферу, оскільки торкається дев'ятого сектору, що пов'язаний з усім іноземним, із навчанням, то можуть бути зустрічі з впливовими людьми. В цей час ви можете загадувати бажання і щиро вірити в те, що вони здійсняться, адже в цей період дуже важливо по Плутону саме думати позитивно і вірити в силу своєї підсвідомості, своїх думок і намірів. І в цей період і Венера, і Плутон будуть робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. Можуть гарно вирішуватися питання, пов'язані із вашими дорослими дітьми, із родичами вашого партнеру по шлюбу, або ж отримання, можливо, важливих документів для вас. Це може пов'язане бути питання юридичні, або ж отримання винагороди, зустрічі з авторитетною людиною, яка може стати вашим наставником, вирішення питань, пов'язаних із переїздами або ж мандрівками, для когось видавничою діяльністю. Цього ж дня буде діяти напружений аспект між Сонцем та Юпітером і Меркурієм та Сатурном. В цей час важливо слідкувати за своїми домовленостями, планувати день. Може бути підвищена відповідальність, на вас можуть покладатися додаткові обов'язки. Важливо проявляти авторитет і дотримуватися ділового спілкування. Також 7 грудня Нептун, який символізує віру, ілюзії, буде у стоянні, він буде переходити в прямий рух. І в цей період може бути певна туманність, перевірка нас на віру, певна заплутаність. 12 грудня Марс буде в напруженому аспекті до Венери, що буде торкатися вашого третього та дев'ятого секторів. Можливі сварки, конфлікти із представниками протилежної статі. Оскільки Марс і так ретроградний, він може давати підвищену конфліктність та імпульсивність, то важливо бути дипломатичними по Венері, більше давати вільного простору своїм партнерам. Це аспект і пристрасті, і оскільки він торкається 3 і 9 секторів, які також можуть відповідати і за навчання, то це може бути вказівка на те, що вам потрібно буде розширювати свій кругозір. Можуть бути питання, пов'язані із переїздами або ж непорозуміння з іноземцями. 15 грудня настає повний місяць, який буде висвітлювати теми вашого першого сектору. Настає ясність, або ж ви можете отримати результати стосовно ваших навичок, здоров'я, іміджу, того, як вас бачать інші люди. Оскільки це повний місяць, то може бути підвищена емоційність. Саме зараз для вас сприятлива можливість для того, щоб ви звернули увагу саме на себе, на свій прояв, сконцентрувати увагу на ваших власних бажаннях. І якщо вас щось не влаштовує, то впродовж наступних 2 тижнів ви можете щось підкоригувати. Це сприятлива можливість також і для того, щоб ви позбавлялися від того, що вам не потрібно. Це може бути періодом звільнення від непотрібних стосунків, від негативних звичок, а також перекваліфікації ваших знань та навичок. 15 грудня Меркурій буде переходити із ретроградного руху в прямий у вашому сьомому секторі. І саме вже в темах партнерства та клієнтів буде легше. Ви можете зачекати кілька днів, коли Меркурій вже стане в прямому русі, набере швидкість і сміливо підписувати нові угоди та знайомитися із новими людьми. 18 грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Нептун – це вищий прояв Венери, це планета фантазій, мрій, а також ілюзій і туманності. Торкатися напружений аспект буде вашого 7 та 10 секторів, знову ж таки, ваших партнерських взаємовідносин та статусу і кар'єри. В цей період можливі певні ілюзії. Вам можуть люди пообіцяти одне, але насправді може бути по-іншому. Або ж це можуть бути заплутані ситуації, які пов'язані з вашим статусом, певна невизначеність. 20 грудня Венера буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітеру. Це один із найкращих аспектів цього місяця. Він торкається вашого першого та дев'ятого секторів. Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – це планета великого щастя. І саме зараз ви можете прописати собі ваші амбіційні бажання, вони обов'язково будуть реалізовані. Тим більше, що вони торкаються вашого першого сектору, тобто від вашої ініціативи, вашого власного прояву дуже багато чого буде залежати. І в той же час вам можуть допомагати авторитетні люди. Це може бути успіх, який пов'язаний із проявом вашого авторитету у навчанні, в вирішенні юридичних питань, а також отримання важливих документів, які можуть торкатися як вашого особистого життя, а також мандрівок та переїздів. 21 грудня Сонце буде переходити в знак Козеріг, ваш восьмий сектор.
Сектор, який відповідає за великі гроші, за партнерські ресурси, за езотерику, то саме в цих темах ви будете проявляти найбільшу активність та енергійність. 23 грудня буде напружений аспект між Сонцем та кармічним місячним вузлом Раху, а також кармічним вузлом Кету. Тобто Сонце буде ніби між минулим та майбутнім. Ви можете переглядати в цей період ваші взаємовідносини. Аспект буде торкатися 5, 8 та 11 секторів, всього того, що ви любите, що вас надихає, це можуть бути ваші діти, кохані, хобі. З іншої сторони, колективне бажання більшості і великі гроші, перерозподіл фінансів та ресурсів. Це може бути періодом, коли ви зможете, опираючись на свій минулий досвід, піти в еволюцію, отримати новий досвід. Він може витягувати вас із зони вашого комфорту. Наприклад, по п'ятому сектору це може бути ваше хобі, яке ви захочете трансформувати у бізнес, у великий бізнес, якщо ви будете об'єднуватися із партнерами в колаборації, і ви також можете переходити в онлайн, розширювати свої кордони. 25 грудня буде повторний напружений аспект між Юпітером та Сатурном, який був 20 серпня цього року. Плюс-мінус 5 днів він буде тримати в нас в напрузі. Торкатися він буде вашого першого та 10 секторів. В цей період може бути вимушене зниження вашої активності. Наступний такий період може бути у червні 25-го року, проте вже зараз ви можете поставити крапку на ситуаціях, які стосуються вашого власного прояву, вашого іміджу і статусу та кар'єри. Ви можете оцінити свої реальні можливості та зовнішні обставини, що будуть давати вам перешкоди. В цей період головне, щоб ваші амбіційні плани вони були реалістичними. Це напружений аспект, він може давати перешкоди, але в той же час він дає і велику силу долати ці перешкоди. Сатурн ніби буде перевіряти, чи дійсно це ваші бажання, чи дійсно ви хочете їх, і цей аспект буде відсікати все непотрібне, щоб ви не відволікалися, а йшли до поставленої мети. 26 грудня буде напружений аспект між Юпітером та Меркурієм і між Меркурієм та Сатурном, що буде знов торкатися вашого сектору 1, 7 та 10, кар'єри і статусу, а також взаємовідносин. Це може бути періодом непорозумінь, збоїв в планах, сильним бажанням проявити свій авторитет і в той же час підвищеної конфліктності із впливовими людьми. Головне дотримуватися режиму дня, планувати і проявляти відповідальність, проявляти активність та не боятися показувати свій авторитет. 31 грудня настає новий місяць. Саме напередодні Нового року о 27 годині на першу вночі буде новомісяччя. В цей період Сонце і місяць будуть народжувати нову енергію. Це сприятливий період для того, щоб ви прописали плани на наступний місяць, а також рік вперед. І вони будуть торкатися восьмого сектору, великих грошей, великого бізнесу, партнерських ресурсів. А також це може бути сприятливим періодом для вирішення питань оподаткування, страхування, вирішення питань спадку, митниці, а також соціальних виплат, сприятливий період для інвестування, розгляду розподілу спільних ресурсів. Також можуть бути і ідеї, які пов'язані із великими грошима. Обов'язково перед 31 грудня, коли місяць буде ще спадати, позбавлятися всього непотрібного, негативного, віджившого себе. Плутон зараз перейшов в знак Водолій, і він буде вимагати звільнення від всього застарілого, щоб ви з легкістю могли перейти в новий рік. Будьте творцями свого майбутнього самостійно, створюйте диво самі. Обов'язково плануйте та проявляйте відповідальність. Вищі сили допоможуть реалізувати вам задумане. До наступних зустрічей в наступних відео.